Книги для передачі на фронт в обласну бібліотеку приносять повними торбами, але передають далеко не всі з них. Багаторічна учасниця акції «Бібліотека українського воїна» Лілія Слісаренко розповідає, відправці передує ретельний відбір.
Ми вивчаємо попит на книжки, які, наприклад, обслуговує наш абонемент. І це саме книжки такі все-таки, що були сучасні, це мають бути якісь детективи, це мають бути фантастика, це мають бути книги, які пов'язані, можливо, з містикою, це мають бути книжки якісь патріотичні, це книги про історію України, про історію Збройних сил України, про визначні постаті України. Ну і разом з тим, звичайно, така більш дозвіллєва література.
Приносять книги для передачі на фронт, зокрема і працівники Рівненської бібліотеки віддають перевагу сучаснішим виданням.
Бійцям, які захищають своїм життям нашу батьківщину і нас з вами. Я хочу познайомити їх із творчістю наших рівненських письменників. Тому на мій вибір випала сьогодні книжечка Петра Кралюка «1500 років разом». Василь Басараба «Священний скарб» – це книга про українську мову та її значення. І наша рівненська письменниця Ірина Одарака, яка називається «Дорогою».
Книга українських письменників, братів Капранових «Паперові солдати». І ця книга, вона дійсно досить тісно пов'язана з Рівненщиною, адже головний герой Ніл Хасевич, він народився, він навчався, він жив на Рівненщині і творив на Рівненщині, так, і боровся за незалежність країни.
З початку року у Рівненській обласній бібліотеці зібрали вже більше 50 книжок для відправки на фронт. За словами Лілії Слісаренко, збір триватиме до кінця січня. Потім книги поштою надішлють в Сєвєродонецьк, звідти місцеві волонтери розведуть їх по точках розташування українських бійців.
Книжки можна здати на перший поверх, там у нас такий відділ є реєстрація користувачів, написано зверху довідка, і там ці книги можна залишити. Так що ми просто просимо наших рівнян і гостей міста, щоб все-таки долучились до цієї акції, тому що це був певний запит наших все-таки військових, які там, як кажуть, на передніх рубежах охороняють нам мир і спокій.
В акції «Бібліотека українського воїна» Рівненська обласна бібліотека бере участь з початку 2015 року. За цей час на фронт відправили близько 1500 книг. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.